Привіт, я Дар'я Харчевська. Спільно з Uklon і Всеукраїнською автошколою ми створили серію відео спеціально для партнерів Uklon, а саме для нових водіїв і водійок, аби ваша співпраця із сервісом почалась із нагадування про комфортне і безпечне керування. Перед поїздкою з Uklon важливо провести швидку перевірку технічного стану та комплектності автомобіля. Перевіряйте та контролюйте ці речі один або декілька разів на тиждень для того, щоб уникнути неприємних ситуацій при виконанні замовлень. Перше. Тиск у шинах. Переконайтесь, що тиск у ваших шинах відповідає рекомендаціям виробника, який у вас можна дізнатись на наліпці на внутрішній частині дверцят вашого авто. Низький або занадто високий тиск може призвести до збільшення витрати палива і погіршення керованості автомобіля. Друге. Рівень рідин. Перевірте рівень масла, гальмівної та охолоджувальної рідини, а також рідини склоомивача. Нестача будь-якої з цих рідин може призвести до несправності або навіть до аварійної ситуації на дорозі. Третє. Світлотехніка. Перевірте, чи працюють всі фари, стоп-сигнали, поворотники та аварійна сигналізація. Це критично важливо для безпеки на дорозі і для того, щоб інші учасники дорожнього руху бачили ваші наміри. Четверте. Склоочисники. Запевніться, що щітки ваших склоочисників працюють справно та не залишають брудних слідів на склі. В умовах поганої погоди це може бути вирішальним моментом для вашої безпеки. П'яте. Акумулятор. Якщо ваше авто не заводиться з першого разу або ви помітили слабке світло фар, перевірте стан вашого акумулятора. Упевніться, що контакти чисті, а акумулятор заряджений. І шостий пункт. Комплектність автомобіля. Перевірте наявність запасного колеса, домкрата, вогнегасника та, звісно, знаку аварійної зупинки. Усі ці речі можуть допомогти вам у разі несподіваної ситуації. Пам'ятайте, що регулярна перевірка технічного стану вашого автомобіля не тільки продовжить його життя, а й гарантує вам безпеку на дорозі. Не забувайте перевіряти свій автомобіль і завжди будьте готові до дороги.